Яке міжряддя у вас? Це
25 і 20.
25 і 20.
Да.
А чому ви для себе визначили саме таке міжряддя?
По практиці побачили.
А менше, якщо менше міжряддя?
Менша густота, там, де в нас більше міждуряддя, то в нас густота ряда, так будемо говорити. Да? І площа питання, так можна сказати, да? Краще. Пробували хлопці, ми везде дивимося, ми навчаємось, завжди навчаємося. Кожен рік ми навчаємося і на семінари їздимо від представників, і бачили експерименти, хлопці сіють і з 35, і ну, квадратно-гніздовим вже 35. Ну, ми поки остановилися на даний час на цій технології.
Тобто вважаєте, що 20-25 це оптимальне міжряддя?
Да, Да. Оптимальне для нашої зони, оптимальне.
А при цьому яка норма висіву?
Ну, 160, від 160 до 186 Да, кілограм на гектар.
Кілограм. Ага, я зрозумів.
Все залежить від того, ми ж являємося господарством, насінневим господарством, тому ми свої насіння самі ж сіємо, ми їх бачимо, як вони показуються.